Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади, 2-го батальйону, Владиславу Качуру, волонтеру з міста Вінниці, його американським друзям, які надали ось ці турнікети кількості 11 штук. Випускникам ліцею номер 6 міста Вінниці, які надали оці два тактичні рюкзаки, один тактичний рюкзак вже поїхав на виконання. Велика подяка всій його команді на надання кави, сухпайків, ліків, кава, чай, серветки, перев'язочні матеріали. Велика подяка усім, хто приймає в цьому участь. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!